Псалом 143. Давид про Голіафа. Благословенний Господь Бог мій, який вишколює мої руки до бою, а мої пальці до війни. Він – моя милість, моя охорона, мій помічник, мій визволитель і мій захисник. На нього я покладаю надію, він підпорядковує мені мій народ. Господи, хто така людина, що Ти об'явився їй, і людський син, що поважаєш його? Людина схожа до марноти, її дні проминають, як тінь. Господи, нахили своє небо, зійди, доторкнися до гір і задимляться. Блисни блискавицею і розпорошиш їх, пошли свої стріли і затрясеш ними. Пошли свою руку з висоти, визволи мене, врятуй мене від великих бід, від руки чужих синів, уста яких говорили марне, а їхня правиця – це правиця неправди. Боже, заспіваю Тобі пісню нову, на десятиструнному псалтирі заграю Тобі, що даєш царям порятунок, спасаєш Давида, свого раба, від згубного меча. Визволи мене і спаси мене з рук синів чужинців, уста яких промовляли марне, а їхня правиця – це правиця неправди. Їхні сини, як нові саджанці, посаджені в їхній молодості, а дочки їхні гарні, подібні до храму. Їхні покої заповнені, вони видають найрізноманітніше. Їхні вівці дуже плодючі, вони плодяться у своїх дворах. Їхні воли ситі, нема поваленої огорожі, нема переходу, ні крику на їхніх площах. Блаженним названо народ, якому так ведеться, блаженний народ, в якого Господь його Бог.
Євангеліє від Івана, розділ 3. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі й сказав йому: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Знову й знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї матері й народитися?»
Ісус відповів: Знову й знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води й духа, не може увійти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від духа. Відповів Никодим і сказав йому: Як може це статися? Ісус у відповідь промовив до нього: Ти учитель Ізраїля і не знаєш цього? Знову й знову запевняю тебе, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили, свідчимо, та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський, який на небі. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Після цього Ісус з учнями прийшов в Юдею і там перебував з ними та хрестив. Іван також хрестив у Еноні, що поблизу Салима, бо там було багато води. Люди приходили й хрестилися, бо Іван ще не був укинутий до в'язниці. Якось виникла суперечка між Івановими учнями та юдеями щодо очищення. Прийшли вони до Івана і сказали йому: Равві, той, хто був з тобою на тому боці Йордану, про кого ти засвідчив, хрестить, і всі йдуть до нього. Іван у відповідь сказав: Людина не може нічого приймати, якщо не буде дано їй з неба. Ви самі мені свідчите про те, що я казав: я не Христос, а лише посланий перед Ним. Хто має молоду, є молодим, а друг молодого, стоячи поряд і слухаючи його, радіє від голосу молодого. Оце і є моя радість, вона тепер сповнилася. Йому належить зростати, а мені меншати. Хто приходить згори, той над усіма. Хто із землі, той земний і по-земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма. Те, що він побачив і почув, про це і свідчить, але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той підтвердив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що Бог дає духа без міри. Отець любить Сина і передав усе в його руки. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому.
Друга Самуїла, розділ 13. І сталося після цього, що в Авесалома, сина Давида, була сестра, дуже вродлива, на ім'я Тимар. І її полюбив Амнон, син Давида. І Амнон був засмучений аж до хвороби через свою сестру Тимар, бо вона була дівчиною, і тяжким було в очах Амнона щось їй учинити. А в Амнона був друг, його ім'я Йонадав, син Самаа, брата Давида. Йонадав був дуже мудрим чоловіком. І він сказав йому: «Що з тобою, чому ти так хворієш, сину царя, з дня на день? Чи не розповіси мені?» А Амнон йому відповів: «Я кохаю Тимару, сестру Авесалома, мого брата». Тоді Йонадав сказав йому: «Лягай на своє ліжко і вдай хворого. І коли твій батько ввійде, щоб тебе побачити, то скажеш йому: нехай прийде моя сестра Тимар і погодує мене, і нехай приготує їжу перед моїми очима так, щоб я бачив, і їстиму з її рук». Тож Амнон ліг і зробився хворим. Увійшов цар, щоб його побачити, а Амнон промовив до царя: «Нехай прийде до мене моя сестра Тимар і спече дві паляниці перед моїми очима, і їстиму з її рук». І Давид послав до Тимари в дім, кажучи: «Піди в дім твого брата Амнона і приготуй йому їжу». І Тимар прийшла в дім Амнона, свого брата, а він лежав. Вона взяла тісто і замісила, спекла перед його очима і приготувала паляниці. Взяла сковорідку і випорожнила перед ним, та він не захотів їсти. І сказав Амнон: Виведіть кожного чоловіка сперед мене. І вивели кожного чоловіка сперед нього. І промовив Амнон до Тимари: Принеси їжу до кімнати, і їстиму з твоїх рук. І взяла Тимар паляниці, які зробила, і внесла Амнонові своєму братові у кімнату, й подала йому їсти. А він схопив її і сказав їй: Давай переспи зі мною, моя сестро. Вона ж відповіла йому: Ні, мій брате, не безчесть мене, бо такого не слід чинити в Ізраїлі, не вчини цього безглуздя, і куди я понесу свою ганьбу, і ти будеш як один з безумних в Ізраїлі. Тепер же поговори із царем, бо не затримає мене від тебе. Але Амнон не захотів послухатись її голосу, подужав її, упокорив її і переспав з нею. Та Амнон зненавидів її дуже великою ненавистю, бо сильною була ненависть, якою її зненавидів, понад любов, якою її полюбив. І сказав їй Амнон: Устань і йди. І сказала йому Тимар: Ні, брате, бо останнє зло, щоб відіслати мене, більше від першого, яке ти вчинив зі мною. Та Амнон не захотів послухатися її голосу. Він покликав свого слугу, який був над його домом, і сказав йому: Геть відішліть цю від мене, і замкни за нею двері. На ній був одяг з довгими рукавами, бо так у свій одяг одягалися дочки царя, дівчата. Його слуга вивів її геть і замкнув за нею двері. А Тимар взяла попіл, посипала на свою голову і роздерла одяг з довгими рукавами, який був на ній, і поклала свої руки на свою голову, і так усе ходила й голосила. І сказав їй Авесалом, її брат: Хіба не Амнон твій брат був з тобою? Тож тепер, моя сестро, мовчи, бо він твій брат. Не клади у своє серце, щоб говорити про цю справу. І Тимар перебувала як вдова у домі Авесалома, свого брата. Коли цар Давид почув про всі ці справи, то дуже розгнівався, та він не засмутив душі Амнона, свого сина, тому що любив його, адже він був його первенцем. А Авесалом не говорив з Амноном ні про добре, ні про зле, бо Авесалом зненавидів Амнона з тої причини, що він збезчестив його сестру Тимару. І сталося після 2 років часу, коли в Авесалома стригли отари у Веласорі поблизу Єфрема, то Авесалом покликав усіх синів царя.
І пішов Авесалом до царя і сказав: Ось стрижуть отари у твого раба. Нехай прийде цар і його слуги з твоїм рабом. І сказав цар Авесаломові: Ні, мій сину, усі ми не підемо і не обтяжимо тебе. Тоді він змушував його, але той не захотів іти та поблагословив його. І сказав Авесалом: Якщо ні, нехай піде з нами Амнон, мій брат. І сказав йому цар: Навіщо піде з тобою? І змушував його Авесалом, і він відіслав з ним Амнона і всіх синів царя. Тож Авесалом зробив бенкет, наче бенкет царя. І Авесалом сказав своїм слугам, наказуючи: Глядіть, як тільки стане добре серцю Амнона від вина, то я скажу вам: побийте Амнона і вбийте його. Не злякайтеся, хіба не я наказую вам? Будьте мужніми і станьте синами сильних. І слуги Авесалома вчинили Амнонові так, як наказав їм Авесалом. А всі сини царя піднялися, посідали кожний на свого осла і втекли. І сталося, коли вони були в дорозі, то до Давида дійшла чутка, що Авесалом повбивав усіх синів царя, і не залишилося з них жодного. І цар устав, розірвав свій одяг і ліг на землю, і всі його слуги, які стояли довкола нього, роздерли своє вбрання. Та Йонадав, син Самаа, брата Давида, звернувся до нього, кажучи: Хай мій володар цар не говорить, що він убив кожного юнака із синів царя, бо єдиний Амнон помер, адже він лежав на устах Авесалома від дня, в який збезчестив його сестру Тимару. Тепер же хай не покладе собі на серце мій володар цар слово, кажучи: померли всі царські сини, бо єдиний Амнон помер. Тим часом Авесалом утік. Слуга, який стежив, підняв свої очі й побачив, що ось багато людей ішло дорогою за ним зі сторони гори на сході. І прийшов той, хто стежив, і сповістив цареві, кажучи: Мужів побачив я на дорозі з гір зі сторони гори. І сказав Йонадав цареві: Ось це сини царя. За словом твого раба саме так і трапилось. І сталося, коли він закінчив говорити, ось прийшли сини царя, підвищили свій голос і заплакали. І цар, і всі його слуги заголосили дуже великим плачем. Авесалом же втік і пішов до Толми, сина Еміюда, царя Гетсура, у землю Махад. А цар Давид оплакував свого сина всі дні. Авесалом втік і пішов до Гетсура, і пробув там 3 роки. Дух царя перестав виходити за Авесаломом, бо потішений був за Амнона, який загинув.
Друга Самуїла, розділ 14. Йоав, син Саруї, зрозумів, що серце царя прихильне до Авесалома. Тож Йоав послав до Текоя, наказав узяти звідти мудру жінку і сказав їй: «Плач і одягнися в одяг смутку, і будеш як жінка, яка багато днів плакала над своїм мерцем. Підеш до царя і скажеш йому згідно із цим словом». І Йоав поклав слова в її уста. І жінка Текойка ввійшла до царя, припала ниць до землі, поклонилася йому і сказала: «Спаси, царю, спаси!» І сказав їй цар: «Що тобі є?» Вона ж відповіла: «Я дійсно є жінкою вдовою, а мій муж помер. У твоєї рабині є два сини, і обидва билися на полі, і не було між ними того, хто їх розлучив би. І один вдарив свого брата і його вбив. І ось весь рід повстав проти твоєї рабині, і вони сказали: «Дай того, хто вбив свого брата, і вб'ємо його за душу його брата, якого він убив. Заберемо і вашого спадкоємця, і загасять моє вугілля, яке залишилося, так що не залишиться останку та імені моєму чоловікові на поверхні землі». А цар сказав: «Будь здоровою і йди до твого дому, і я дам наказ про тебе». Та жінка Текойка промовила до царя: «На мені беззаконня, мій володарю царю, і на домі мого батька, цар же та його престол невинні». І сказав цар: «Хто є той, котрий говорив тобі? Приведеш його до мене, і більше не доторкнуться до нього». Вона ж сказала: «Нехай же пригадає цар Господа Бога свого, щоб не помножився кровний месник, аби вигубити, і хай не погублять мого сина». А він сказав: «Нехай живе Господь, ані волосок твого сина не впаде на землю». А жінка сказала: «Нехай твоя рабиня скаже слово до царя мого володаря». «Говори», – сказав він. Тож жінка сказала: «Навіщо ти задумав це проти Божого народу? Чи це слово з уст царя як провина, щоб цар не повернув свого вигнанця? Адже ми безсумнівно помремо і будемо як вода, що проливається на землю, якої не зберуть, і Бог візьме душу і того, хто задумує відкинути від себе відкиненого. І тепер я для того і прийшла говорити це слово до царя, мого володаря, бо мене побачить народ, і твоя рабиня скаже: нехай скаже цареві, може, якось виконає цар слово своєї рабині. Бо цар слухає, щоби спасти свою рабиню з руки чоловіка, який шукає забрати мене і мого сина з Божого спадку.
Нехай буде слово володаря мого царя як жертва, сказала жінка, бо володар мій цар, наче Божий ангел, щоб слухати добро і зло, і твій Господь Бог буде з тобою. І відповів цар, звертаючись до жінки: Не приховай від мене справи, про яку я тебе запитаю. А жінка сказала: Нехай говорить мій володар цар. І цар запитав: Чи не рука Йоава в усьому цьому з тобою? І жінка відповіла цареві: Як живе твоя душа, мій володарю царю, немає відхилення ні направо, ні наліво в усьому, що сказав мій володар цар, бо твій раб Йоав, він наказав мені, і він поклав усі ці слова в уста твоєї рабині. Твій раб Йоав учинив цю справу, щоб перейшло на цей вид мови. А мій володар мудрий, як мудрість Божого ангела, щоб знати все, що в землі. І цар сказав Йоавові: Ось я тобі вчинив за цим твоїм словом, піди, поверни юнака Авесалома. І Йоав упав до лілиць на землю, поклонився і поблагословив царя, і Йоав сказав: Сьогодні твій раб пізнав, що знайшов милість у твоїх очах, мій володарю царю, бо мій володар цар виконав слово свого раба. І встав Йоав, пішов до Гетсура і привів Авесалома в Єрусалим. А цар сказав: Нехай повернеться до свого дому, та хай не побачить мого обличчя. Тож Авесалом повернувся до свого дому і не побачив обличчя царя. У всьому Ізраїлі не було настільки вродливого чоловіка, як Авесалом. Від стопи його ноги і аж до його голови не було в ньому фізичної вади. І коли він стриг свою голову, а було, що він стригся на початку року, бо тяжило на ньому волосся, і коли він її стриг, то волосся його голови важило 200 сиклів за царським сиклем. В Авесалома народилося 3 сини і одна дочка, її ім'я Тимар. Вона була дуже гарною жінкою і стала жінкою Ровоама, сина Соломона, і народила йому Авію. Авесалом перебував у Єрусалимі впродовж 2 років і не побачив обличчя царя. І послав Авесалом до Йоава, щоб відіслав його до царя, але той не захотів прийти до нього. І послав до нього вдруге, та він знов не захотів прийти. Тож Авесалом сказав своїм слугам: Погляньте, частина поля Йоава прилягає до мого, і там його ячмінь. Підіть і запаліть його вогнем.
І слуги Авесалома спалили його. І прийшли слуги Йоава до нього, роздерши свій одяг, і сказали: Раби Авесалома спалили ділянку вогнем. І встав Йоав і пішов до Авесалома додому і сказав йому: Навіщо твої слуги спалили мою ділянку вогнем? І сказав Авесалом Йоавові: Ось я посилав до тебе, закликаючи: прийди сюди і пошлю тебе до царя, щоб сказати: навіщо я прийшов з Гецура? Краще б мені було бути ще там. І тепер ось я досі не побачив обличчя царя. Якщо є в мені несправедливість, то вбий мене. Йоав увійшов до царя і сповістив йому, і він покликав Авесалома, і той увійшов до царя і поклонився йому, і впав до лілиць на землю перед обличчям царя, і цар поцілував Авесалома.